Пані Дарино, вітаю вас на заході Мінсоцполітики, який стосується економіки досвіду активного довголіття. Тут дуже багато тез сьогодні прозвучало, але є кілька запитань до вас. Наприклад, перше, багато, певно, неможливо, якщо ми з цього, що, про що тут говорили, ідеї, стратегії і так далі, якщо ми не повернемо українців за кордону, які взагалі стратегії розробляються наразі, можливо, вашим міністерством, можливо, взагалі урядом чи державою?
Насправді в демографічній стратегії до дві тисячі сорокового року, яка, яка вже розроблена і затверджена, і план заходів затверджено, є окремий пункт по роботі з поверненням українців. Ми говоримо про необхідність повертати не тільки тих українців, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення, але й роботу з економічними мігрантами, які виїхали, виїжджали в попередні роки, і так само з закордонними українцями, тобто це ті українці, які, можливо, вже є українцями за кордоном в другому поколінні, але ми бачимо по активності багатьох діаспорських організацій, наприклад, Разом for Ukraine, на їхню активність ми бачимо, що ці люди, попри те, що мають часто громадянство інших країн, дуже активно залучені до українського життя, до вирішення наших нагальних проблем. Тому для нас є важливим також створювати умови для повернення цих людей. Але очевидно, що повертати людей з будь-якої з цих категорій ми можемо, створюючи конкурентноспроможні умови. Тому що фактично є два важливих фактори для повернення. Перше – це емоційний фактор, відчуття дому, відчуття того, що тут є друзі, родина. І очевидно, що цей фактор апріорі є такий дуже сильною перевагою України порівняно з іншими країнами. Але другий важливий фактор – це фактор можливості самореалізації в Україні, в тому числі професійної самореалізації. І дуже багато наших громадян розуміють, тих, які сьогодні знаходяться за кордоном, розуміють, що в нашій країні набагато легше, швидше можна професійно розвиватися, будувати кар'єру. В Україні можна пройти кар'єрну сходинку за десять років, таку, яку в інших країнах за все життя навряд чи вийде пройти. Тому нам точно потрібно поширювати, інформувати про можливості професійного, кар'єрного, ну, самореалізації, а як наслідок і зростання в нашій країні. Тим більше, що ми вже сьогодні відчуваємо дуже великий дефіцит на ринку праці. Більшість, абсолютна більшість українських роботодавців говорить про те, що кадри потрібні тут і зараз.
І за великим рахунком нам потрібно працювати над тим, щоб люди, які знаходяться за кордоном, дізналися про те, які є вакансії в Україні за їхнім фахом, в яких можна розвиватися і, розвиваючись, знаходячи для себе роботу в Україні, повертатися до нашої країни, не боятися такого повернення.
Ну, ще кілька уточнюючих запитань. Перше про чоловіків. Колись кордони від війна колись закінчиться, ми сподіваємося, віримо в це. Кордони теж повинні будуть відкриватися. Як утримати чоловіків тут в Україні, чи розробляються стратегії?
Ключова, ключовий фокус, що ми маємо робити, ми маємо розуміти, що ми конкуруємо за наших громадян з іншими країнами. Конкуруємо вже зараз. Ми розуміємо, що багато країн оцінили, наскільки українці є працездатні, працелюбиві, інновативні, відкриті до нових можливостей, готові створювати, пропонувати нові ідеї. Тому точно нам потрібно буде працювати над тим, щоб стати найкращою країною для наших громадян, і тих, які вже виїхали, і тих, які залишаються сьогодні в Україні, для того, щоб кожен з нас обирав можливість жити в Україні, а не шукати краще майбутньому за кордоном. Як це зробити? Кілька важливих умов. Певне, перше – це створення можливості для гідного індивідуального житла, не обов'язково власного, але точно індивідуального. Тут є е, вже кілька інструментів, які запущені і працюють в Україні. І так само е, зараз Міністерством регіонів розробляється цілісна житлова е, і стратегія, і стратегія по створенню фондів соціального житла. Другий важливий напрям – це, власне, пропозиції на ринку праці, які сьогодні вже є дефіцитний, пропонує дуже багато вакансій для роботи. Якраз про це зараз будемо говорити на другій панелі нашого заходу. Третій важливий аспект – це створення зручного для проживання громадського середовища. Це зруч... це громадське середовище, це наявність дитячих садочків, наявність... Е... На Заході є такий термін livability of the city, та, мож, дружність міста до життя. І, звичайно, тут ще багато роботи для того, щоб кожна, кожен керівник місцевої громади територіальної зрозумів, що від нього залежить, від того, яким чином буде оформлено життя в місті, наскільки воно буде комфортне, зручне, наскільки місто зелене, наскільки в ньому є тротуарні пішохідні дорожки, місце, де можна проводити час з дитиною в здоровий спосіб. Тут у нас ще великий простір для роботи, але в будь-якому випадку вимоги для того, щоб українці поверталися за кордон, щоб українці не виїжджали за кордон, вони, в принципі, однакові. І це те, що ми називаємо створенням умов, створенням країни, в якій хочеться жити.
Ну і про ейджизм, бо тут теж прозвучало про те, що війна поставила крапку у цьому питанні, якою є ваша точка зору, зокрема.
Ми, як країна, стаємо більш дорослими. До початку повномасштабного вторгнення середній вік українців був сорок один рік, зараз це вже сорок п'ять років. Очевидно, що з урахуванням того, що у нас зараз дуже, дуже низька народжуваність, що значна кількість молоді виїхала за кордон, ми маємо розуміти, що ми як країна будемо ставати старшими, дорослішими. Але ми, ми переконані, що це створює для нашої можливості, для нашої країни можливості. І сьогоднішня конференція, вона про це. Тому що ми е, маємо розуміти, що для нас на ринку праці е, середній портрет е, пошукача роботи, він буде ставати старшим. Е, ми маємо розуміти, що портрет споживача на ринку послуг, товарів, він буде ставати старшим. Це означає можливості для бізнесу відкривати для себе нові ніші, пропонувати нові продукти. Це означає для роботодавців необхідність зміни ейч ар-політик для того, щоб роботодавці більше фокусувалися на люд-, на, е, людей, які мають, можливо, старший вік, але і більше досвіду. І якраз те, про що щойно говорили доповідачі на першій панелі, панелі, це те, що більше досвіду, ми, ми звикли думати про людей віком п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять років, як про людей, які вже їм там ближче до пенсії. Але давайте думати про таких людей, як про людей, у яких вже більше досвіду, не тільки hard knowledge, да, там якихось знань тематики, але і кращі soft skills дуже часто. Це люди, які вже мають життєвий досвід за плечима, вони вже розуміють, яким чином поводитися в різних життєвих ситуаціях, вони вже краще взаємодіють з суспільством. Нам потрібно навчитися як країні отримувати переваги від віку, а не сприймати збільшення середнього віку громадян як проблему чи як виклик.